Кирило малює на грошах з 2000 року. Він бере одну сторону гривні, а на іншу наносить малюнок олійними фарбами. Говорить, що ця ідея виникла давно, коли гуляли зі знайомою у міському парку. Я кажу, а можна от на деньгах стихі написати. А вона от в час говорить, а можна нарисувати. І от я тоді зупинився, десь минуту стояв, ну як вкопаний, тобто наскільки була. Ну, геніальна ідея. У своїх роботах автор не байдужий до того, що зараз відбувається в Україні. Одна з останніх новорічна робота на п'яти гривнях. Це символічний сніговик. Сніговичок да три, три постасі, які ворошить мир. вот, От цей вот страшний з автоматом, з ракетами. Конечно, ця робота, вона як предупреждение, опять же, йде. Що треба опять задумуватися, садитися за прекращать переговорів і эти всі разногласия і войны. Художник вважає свої роботи пророчими, наприклад, шахматна дошка, яку намалював у 2001 році. Це символ зверху, Я довго не мог зрозуміти, що вона символізує. Там є шахматна доска, на которой Два символа – супердержав Кока-Кола і бутилка водки. На задньому плані всієї ігри знаходяться оранжеві свята. І сві... сред цих святых маленький темно-зілений чоловічок. Тобто У кожну роботу автор незвичайних художніх витворів вкладає особливий зміст, розкриває проблеми людства. А на майбутнє Кирило має ще багато цікавих ідей. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти".